Як зазначають рятувальники, щорічно в зимовий період небезпеку для життя людини несуть водні об'єкти, особливо за умов тонкої криги. За статистикою, тільки з початку поточного року на зимових водоймах області загинуло двоє людей. Саме зараз, коли температура повітря здебільшого є плюсовою, а лід на водоймах тонкий та небезпечний, рятувальники звертаються перш за все до рибалок бути обережними і дотримуватись правил безпечної поведінки під час зимової риболовлі. Щоб попередити трагедію, впродовж минулого тижня працівники відділення водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області провели профілактичні рейди на території водних об'єктів. Хоча й на переважній більшості водойм рибалок немає, та все ж з кількома любителями зимової риболовлі вдалося поспілкуватися на Вовчинецькому озері. Рятувальники пригадали їм правила безпечної поведінки під час перебування на водоймах за умов тонкої криги та вручили тематичні листівки застережуючого характеру. Досвідчені рибалки кажуть, що попри заняття улюбленою справою ніколи не забувають про безпеку власного життя.
Більше 40 років я вже займаюся зимовою рибалкою. Про власну безпеку це треба, особливо на льоді, треба дбати постійно. Тільки з льодорубом треба ходити, обов'язково мати з собою шнурок. Самий поганий лід – це там, де водорослі, біля камишів, там дуже небезпечно ходити. Це ж стараєшся йти на ті водойми, які досить добре знаєш. Лід є досить міцний, так що ще декілька днів навіть при такій погоді можна буде спокійно заходити.
Рятувальники вкотре застерігають любителів підлідної риболовлі дотримуватись відповідних правил безпеки та за умов тонкої криги утриматися від виходу на лід. Будьте обережні, бережіть своє життя.